Північні вітри, що роздирали фьорди Норвегії та узбережжя Данії, породили народ, який не боявся ні смерті, ні бурі. Для них море було не перешкодою, а дорогою. Так з'явилися вікінги – морські воїни, купці, поети, мисливці за славою, які впродовж 3 століть тримали Європу в страху. Їхні довгі дракари з різьбленими головами драконів виходили, коли сонце ще не піднялося над обрієм. Вони з'являлися раптово і зникали так само, лишаючи після себе лише попіл і легенди. Їхній світ був простим і безжальним. У ньому панували честь, помста і відвага. Діти виростали, слухаючи саги про Тора й Одіна, про битви, у яких воїни падали не в землю, а у Валгаллу, залу вічної слави. У їхній культурі не було поняття миру, лише коротка пауза між війнами, і саме ця філософія зробила їх безсмертними в пам'яті людства. Вікінги не знали централізованих держав, лише вождів і ярлів, що правили силою меча. Вони не будували імперій, але їхній вплив простягнувся від Ісландії до Середземного моря. Вони заснували міста, які живуть досі – Дублін, Йорк, Нормандія. Їхні кораблі борознили не лише моря, а й річки, доходячи до Києва, Константинополя, а, можливо, навіть до берегів Америки. Але епоха не триває вічно. До XI століття їхня сила почала зникати. Північні боги відступали перед Христом, язичницькі святилища ставали християнськими церквами. Кров і залізо, які створили їхню славу, тепер почали точити її зсередини. І серед усього цього занепаду з'явився чоловік, який вирішив востаннє підняти стяг Одіна, щоб нагадати світу, ким були справжні вікінги. Це історія не просто про війну, це про кінець доби, коли люди вірили, що смерть у бою – найвища нагорода, про останній рейд, у якому море забрало своїх синів назавжди, про день, коли замовкли пісні Валгалли. На початку XI століття Європа змінювалася швидше, ніж будь-коли. Міста зростали, торгівля об'єднувала континенти, і навіть найвіддаленіші королівства починали розуміти, що доба меча поступається епосі Христа. Вікінги, які колись правили морями, тепер стояли перед новою реальністю. Їхні вороги навчились захищатися. Англія зміцнила свої береги фортецями, Франція об'єдналася під владою норманів, нащадків самих же вікінгів, які тепер носили плащі лицарів і молилися новим богам. Скандинавські королівства, що раніше складалися з безлічі ворогуючих єрлів, поступово приймали християнство. Королі прагнули не грабувати Європу, а увійти в її політичні союзи.
Давній світ, де кожен рейд був святом крові, змінювався, саги перетворювалися на літописи, а місце конунгів, які мріяли про Валгаллу, займали правителі, що мріяли про династії. Та не всі змирилися з цим. На півночі ще лишалися ті, хто вірив у старих богів, хто вважав, що меч не має іржавіти від бездіяльності. Вони бачили в новій Європі не шлях до миру, а втрату честі. І серед них король, який мріяв повернути все назад. Він не прагнув політичних угод, не будував храмів. Він хотів останнього великого походу. У його серці жили блискавки старого світу, а в очах холодне море, що кликало до бою. Ім'я цього чоловіка – Гаральд Суворий, останній король справжніх вікінгів. Гаральд Сігурдсон, якого історія запам'ятала під іменем Гаральд Суворий, був людиною іншої епохи, епохи, коли меч важив більше, ніж слово. Він виріс у часи, коли Норвегія ще не знала миру, а юнацькі роки провів у походах поруч із братом, королем Олафом Святим. Після поразки і вигнання він покинув батьківщину, щоб повернутися не простим воїном, а легендою. Його шлях проліг через Київську Русь, де він служив у князя Ярослава Мудрого, командував дружиною та, за переказами, закохався в його доньку Єлизавету. Звідти Гаральд вирушив до Константинополя, де вступив до Варязької гвардії, елітної охорони візантійських імператорів. У Візантії він став не просто найманцем, а героєм. Його меч бачив бої у Сицилії, Болгарії, Малій Азії. Він повернувся додому із золотом, честю й ненаситною жагою влади. Ставши королем Норвегії, Гаральд об'єднав країну залізом і вогнем, але навіть після цього він не знайшов спокою. У світі, який повільно приймав християнство, він лишався сином старих богів. І коли почув, що англійський престол лишився без спадкоємця, він вирішив востаннє кинути виклик долі. Весною 1066 року узбережжя Норвегії гуло від ударів молотів і стукоту сокир. Кузні палали вдень і вночі. Гаральд Суворий збирав флот, якого світ ще не бачив. Понад 300 дракарів вийшли у море, їхні вітрила нагадували крила бурі. Для когось це був похід за багатством, але для старих воїнів це був шанс востаннє почути шум битви, побачити блиск мечів під сонцем і померти з честю.
Гаральд ішов не лише по трон Англії, він ішов за спогадом про стару північ, що зникала у християнських молитвах і нових законах. Його армія складалася з найкращих людей півночі – норвежців, данів, оркнейців. Вони висадилися на англійському узбережжі, спалили Скарборо, а потім рушили вглиб країни. Під стягами Гаральда зібралася сила, що ще пахла сіллю і кров'ю давніх морів. 20 вересня біля річки Фулфорд вікінги розбили англійське військо. Остання велика перемога Старого світу. Поле бою було вкрите щитами, і навіть вороги визнавали, що такої люті вони не бачили від часів своїх предків. Гаральд тримався гордо, ніби вже чув, як боги Валгалли відчиняють для нього ворота. Та перемога виявилася початком кінця. Англійський король Гарольд Годвінсон зібрав військо і вирушив назустріч із півдня, долаючи сотні кілометрів за кілька днів. Гаральд не знав, що доля готує йому останню битву. Там, де зійдуться меч і хрест, грім і молитва. 25 вересня 1066 року, день, який став межею між легендою і історією. Армія Гаральда розташувалася біля села Стемфорд-Брідж, упевнена, що перемога вже здобута. Частина воїнів залишила обладунки на кораблях, багато хто навіть відпочивав на траві. Ніхто не чекав бою. Та раптом над горизонтом з'явився пил. Це йшло англійське військо Гарольда Годвінсона. Вони пройшли понад 300 кілометрів за 4 дні, щоб зустріти ворога там, де він не чекав. Коли перші стріли впали на норвежців, Гаральд зрозумів – боги випробовують його востаннє. Він кинувся до бою без шолома, з мечем у руці і сам став у перший ряд. Кажуть, його голос лунав над шумом битви, як грім над бурею. Вікінги билися, як леви, утворивши залізне коло, де кожен воїн прикривав іншого щитом. Один із них, невідомий герой, самотужки стримував англійців на вузькому мосту, доки не впав пронизаний списом знизу. Битва тривала годинами. Гарольд Годвінсон кинув у бій усі сили, а сонце палило, ніби саме несло вирок старому світу. Коли Гаральда влучила в горло, його армія зламалася. Ті, хто вцілів, відступили до кораблів. З 300 драккарів повернулися лише два десятки. Море, що колись давало життя, тепер стало їхньою могилою. Так закінчилася епоха вікінгів, не поразкою, а величною смертю. Їхній останній король упав у бою, як і мріяв, і з ним у небуття пішла ціла цивілізація, що поклонялася бурі й славі.
Коли над полем Стемфорд-Брідж опустився вечір, тиша стала гучнішою за грім битви. Дим здіймався до неба, змішуючись із осіннім туманом, і здавалось, що сама земля прощається з тими, хто ніколи не боявся смерті. Вікінги програли, але в їхній поразці було більше величі, ніж у багатьох перемогах. Вони загинули не за трон, а за ідею, за право залишитись вільними у світі, який більше не розумів їхньої мови, їхніх богів і їхньої гордості. Після смерті Гаральда Суворого море стихло. Дракари більше не з'являлися з туманів, не спалювали міста, не залишали легенд у сагах. Європа увійшла в нову добу, добу хрестів і законів. Але пам'ять про тих, хто йшов у бій із піснею на вустах, залишилась у крові народів півночі. Кажуть, коли вітер здіймається над фьордами, можна почути їхніх голосів, крик мужності, що не знав страху. І якщо придивитися у холодне море, здається, десь у глибині ще блукають кораблі з головами драконів, що шукають шлях до Валгалли. Так закінчилась епоха вікінгів не поразкою, а вічним відлунням слави, яке ніколи не згасне.